Ну, хоч тут вгадав.
Ну, ей, це що? Це наші дружини.
Що, всі?
Ні, крім однієї.
А?
Ні.
А? Ні.
На жаль, ні.
Зрозумів, ну що, тоді ти пішли зі мною в Бобік.
Що, до відділка поїдемо?
Ти нормально домой мене відвезеш. Бачиш, в мене депресія. А?
Так я успокою.
Пішли.
Ну все, дівчата, на поліцію остання надія була.
Ага. Тепер ми точно будемо тут ночувати.
Це точно. О, дівчата! Дівчата!
Тверезі? Це.
Ну що ж, Олександре Костянтиновичу, мені здається, ми непогано посиділи.
Так, Єгор Григорович, я вважаю, що в будь-яких посиденьках головне знати міру.
Вірно, вірно кажете, куме, в цьому ділі головне знати міру.
А можете пояснити, що тут відбувається?